22 січня у Луцькій міській раді пройшло засідання профільної комісії Луцькради щодо укриттів в освітніх закладах Луцька. Про це написала представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій. Обраниця громади пише, що із бюджету, який був закладений на ремонт укриттів в освітніх закладах, а це 40 мільйонів гривень, 18 мільйонів гривень кудись освоїли. Річ у тому, що у 2024 році у бюджеті громади заклали 40 мільйонів гривень для ремонту захисних споруд. Освоїти на ремонтні роботи вдалося трохи більше, ніж 22 мільйони, про що свідчать дані у звіті, який надали депутатам, пише Алла Надточій. Проте, куди ж пішли іще 18 мільйонів? На це запитання відповідав очільник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Він каже, що 18 мільйонів пішло на ЕНЕРГОНОСІЇ в укриттях, але є одне але. ЕНЕРГОНОСІЇ – це окрема стаття фінансування. Відповідно, для цих потреб окремо передбачаються кошти в бюджеті, додала Алла Надточій. А також зауважила, що повноцінного якісного ремонту скрізь виконати так і не вдалося. А цьогоріч грошей у бюджеті на ремонт укриттів не заклали.